Чекати діючи. Роздуми над Божим Словом на четвер тридцять другого звичайного тижня, рік перший. З Євангелії від Луки. Як же спитали Ісуса фарисеї, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть, ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам, ось він тут, або он він там. Не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка, що блиснувши світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. У сьогоднішньому фрагменті з Євангелія Ісус Христос розповідає про наймогутнішу і найпрекраснішу реальність – Боже Царство. Наближення Його не супроводжується феєрверками і парадами, тому для багатьох воно просто непомітне. Пришестя Христа в людському тілі сповістило початок цього царства. Але відбулося це тихо і делікатно. Бог не порушує нашої свободи, нашого особистого простору. Просто запрошує: якщо шукаєш життя вічного, іди за мною. Ми живемо в добу, коли вже так і ще ні. Боже Царство справді вже перебуває серед нас, хоча ще не вповні. Часто це досить важке випробування, бо ми хочемо бачити його вже зараз, а Бог вимагає, щоб ми вчилися вірити і довіряти Його невидимій присутності. Він хоче, щоб ми жили надією, не з мрійливим запереченням дійсності, а в упевненості, що Його Царство справді є серед нас. Тобто Бог запрошує нас терпеливо чекати і водночас активно діяти. Чекати на виконання Його обітниць, але пам'ятати, що ми апостоли Божого Царства.
Господи, я вірю, що Твоє царство вже тут. І все-таки я продовжую молити. Нехай прийде царство Твоє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.